Мої вітання. В ефірі Полтавські телевізійні новини. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Понад 2000 водіїв порушили правила за місяць. У Полтаві підбили підсумки місячника безпеки дорожнього руху. Збудувати майже 9 кілометрів мереж на околицях міста. У Миргороді розширити міський водогін та поліпшити якість води взялися представники швейцарсько-українського проекту «ДЕСПРО». У Березовій Рудці Пирятинського району гучно відсвяткували обрядове етносвято «Свіччине весілля». Розважали музики, навчали ремесло місцеві майстри, частували українськими стравами та катали на конях. За місяць патрульні Полтави зафіксували понад 2200 порушень правил дорожнього руху. Найпоширеніші – проїзд на червоне світло та керування автомобілем у нетверезому стані. Більше про підсумки місячника безпеки дорожнього руху у сюжеті.
200 випадків за місяць, коли полтавські водії проїжджали на червоне світло, зафіксували патрульні. Понад 150 разів зупиняли нетверезих за кермом. Одного полтавця за 2 дні оштрафували двічі. Також за місяць в обласному центрі сталося більше сотні дорожньо-транспортних пригод, переважно через порушення правил маневрування. Патрульні визначили кілька місць, де стається найбільше аварій.
На площі Зигіна, перехресть вулиць Сіна Пушкіна, перехрестя вулиць Небесної Сотні, Європейської та Тисячосторіччя Полтави, а також перехрестя вулиць Федора Матвієнка і Героїв АТО.
Під час місячника безпеки дорожнього руху у аварію потрапив і патруль поліції. Правоохоронці їхали на виклик, помітили водія, який проігнорував червоне світло світлофора. Доганяючи його, інспектори зіткнулися з іншою машиною. Триває службове розслідування.
Да, патрульные и ехали на вызов, и пытались пресечь правонарушение. То есть их вина, что они до конца не проанализировали безопасность своих действий.
Пішоходи порушували правила менше. Патрульні оштрафували понад 70 полтавців, які переходили дорогу не по зебрі. Дотримуватися правил полтавців, зокрема, закликали разом із школярами.
Ми вчили людей, як треба переходити дорожню частину, що треба переходити на зелене світло.
У рамках місячника перевірили, чи дотримуються правил водії пасажирського транспорту. Якщо ні, штрафували.
Ні, ну ви погоджуєтесь взагалі з цим порушенням? Скажіть, будь ласка.
З половиною я погоджуюся, з половиною я багато не
Ні, я хотів вашу думку почути.
До слова, за місяць у Полтаві виявили 3 автомобілі, які були у розшуку. Ірина Соляник, Павло Лопатюк, Полтавські телевізійні новини.
Реформа медичної сфери – одна з пріоритетних для держави, але викликає чи не найбільшу кількість суперечок. Державні аптеки стають приватними, одні витісняють інші. У Полтаві на Подолі нещодавно відкрили комунальну аптеку «Полтава Фарму». Держслужбовці сподіваються, що згодом комунальних фармацевтичних закладів буде більше, що вплине і на ціну медпрепаратів.
Раніше на вулиці Пролетарській в Полтаві була державна аптека номер 4, але після чергової реорганізації вона стала приватною. За законом вони мають співпрацювати, але на ділі ворогують. Закон України про державно-приватне підприємство 2010 року так і не запрацював. За ним на підставі договору державні і приватні партнери мають співпрацювати і вести спільну діяльність. Проте складна процедура укладання договорів, відсутність державної підтримки роблять ці механізми недієвими.
Дуже не хочеться, щоб аптека перетворювалася в звичайний супермаркет продажу ліків, коли не надається роз'яснення людині, як діє той чи інший препарат. І зовсім інша ситуація в аптеках комунального підприємства «Полтава-Фарм».
У Полтаві нині відкриті 15 аптек та 17 аптечних пунктів комунальної власності. Приватних аптек 120, ще 35 аптечних пунктів та 7 приватних складів. Комунальним хоч і вдається триматися на плаву, приватні все одно завойовують найкращі місця при лікарнях.
Це питання риторичне. Ми зараз, я, зокрема, їжджу по районам, спілкуюся з районною владою, з селищною, міською владою про те, щоб виправити це все-таки. І для Полтава-Фарм були місця конкурентноздатні на рівні хоча б з приватниками. Ми не просимо якихось привілегій. Ми просимо, щоб ми були на рівні.
Приватні аптеки ангажують якимось чином керівництво того чи іншого лікарняного закладу. Я не кажу зараз про кошти, я кажу про якийсь певний вплив, тому що я не вірю в співпадіння.
Звернемо увагу і депутатів нашої обласної ради для того, щоб підтримати наше комунальне підприємство, для того, щоб воно не сплачувало і великих податків в обласний бюджет, а ще й отримало дотації для того, щоб покращити ситуацію і впливати суттєво на ціни в Полтавській області.
Чиновники запевняють, вони говоритимуть із керівниками медзакладів, щоб на вигідних і доступних поверхах розміщували саме державні аптеки. Адже представники державних аптек працюють безпосередньо з постачальниками, в першу чергу з українськими, ведуть переговори з виробниками щодо закупок в кредит. Таким чином вдається ціни на медикаменти тримати низькими.
Це комунальне підприємство, яке головною метою не є отримання доходу. Тому політика цього підприємства направлена на більше як соціального закладу. Безумовно, зовсім здешевити до нуля це неможливо зараз, але в цьому плані працює і керівництво Полтава Фарм, і ми для того, щоб допомогти цьому підприємству. Не все зараз вийде і одразу все буде, скажімо так, за нижчими цінами, але основні ліки, ті, які Найбільш популярні будуть відповідної ціни.
У комунальній аптеці «Полтава Фарму» на Подолі за місяць-півтора обіцяють відпускати лікарські засоби не лише пільговим категоріям населення, а й для атовців.
Розширити міський водогін та поліпшити якість води в Миргороді взялися представники швейцарсько-українського проекту «ДЕСПРО». За грантові кошти до кінця року мають збудувати майже 9 кілометрів мереж на околицях міста. Чи впораються вчасно з будівельними роботами, знає Наталія Кондра.
За програмою «Питна вода Миргородщини» та з допомогою європейського проекту в курортному місті прокладають вуличні водогони. Мешканцям пропонують за дольової участі провести воду у помешкання. Першими до цієї ініціативи долучилися жителі вулиць Єрківської та Ванди Василевської. Завершуються вже роботи і по Петрівській.
Вот эта вода будет для народа богатство. Где вода, там и богатство. По моим думкам, я посчитал, ровно 37 домов будет получить вода с этого нового трассы. Люди довольны, люди, как сказать, мечтали на этого дня, а мы организовали. Всем спасибо, всем европейским комитетам тоже, что организовали, с этого фонда нам выделили деньги и получается вот этот водоснабжение для нашего народа.
Мешканцям доведеться оплатити облаштування колодязя та матеріалів для підведення мереж у будинок. За розрахунками спеціалістів, це приблизно 2,5 тисяч гривень із домоволодіння.
Проект ДЕСПРО передбачає собою співфінансування трьох сторін. Кошти грантові під проекту ДЕСПРО – це 1,5 мільйона гривень, кошти міського бюджету, така ж сума, можливо, і більше буде, і співфінансування мешканців у реалізації проекту. Це в основному мешканці платять за проектну документацію по вуличному водогону і платять за підведення води у двір.
Підрядні роботи виконує комунальне підприємство «Миргородводоканал». Проте чималі обсяги робіт ставлять під загрозу термін завершення проекту. На допомогу довелося покликати приватну фірму, каже міський голова Сергій Соломаха.
ДЕСПРО виділило 1,5 мільйони гривень, і ще зараз є домовленість про 200 гривень, 200 тисяч гривень, тобто 1 700 000, які треба освоїти до кінця року. На сьогоднішній день освоєно близько там 1 150 000 гривень. І ще два, по суті, навіть три об'єкти, де гроші треба ще освоїти. Один із них ми ще гроші навіть не отримали. Тому мене турбує в даному питанні те, щоб швидше йшли роботи, щоб ми могли десь до зимового періоду освоїти ці кошти. Ну, тому я хотів побачити на власні очі, розібратись. Я думаю, тут, в принципі, критично нічого немає. Я бачу, що це реально все, але треба, щоб ми ще зараз підключали ще одного підрядчика до цих робіт, крім водоканалу, ще один підрядчик буде виконувати, щоб в ці сроки війти.
Європейський проект «ДЕСПРО» співфінансує будівництво та санацію водогонів на 10 міських вулицях. У результаті 85% міського населення матиме питну воду та зменшать втрати води на 15%. Наталія Кондра, Євген Ошека з Миргорода для Полтавських телевізійних новин.
За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська 50 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. 20 випадків зафіксували на Маріупольському напрямку, 26 на Донецькому та 4 на Луганському. Подробиці від речника з питань АТО Івана Ареф'єва.
Обстріли з боку противника з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї велися по позиціям українських військових у Авдіївці, Верхньоторецькому, Зайцевому, Піскам та Луганському. Окрім того, по селищу Луганському, Зайцевому, Авдіївці, Піскам та Ленінському окупанти відкривали вогонь з мінометів 120-го та 82-го калібру. Також для здійснення морально-психологічного тиску на підрозділи сил антитерористичної операції противник відкривав вогонь із забороненої мінськими домовленостями артилерії в районі Зайцевого, Авдіївці, Кам'янки та Верхньоторецького. По селищу Луганському вели вогонь з БМП, а по Авдіївці – з танку.
На Полтавщині внаслідок ДТП загинуло двоє людей. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі Червонозаводське – Піски Лохвицького району. Попередньо встановлено, що поблизу села водій автомобіля ВАЗ-2101, 25-річна мешканка Лохвицького району, через густий дим від пожежі на полі не впоралася із керуванням. Виїхала на смугу зустрічного руху та скоїла зіткнення з автомобілем ГАЗ-3302. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди жінка та 58-річна пасажирка ВАЗу загинули на місці події. 19-річний водій автомобіля ГАЗ-3302 із Червонозаводського отримав садни обличчя, верхньої лівої кінцівки, забій колінного суглобу та доставлений до Лохвицької центральної районної лікарні.
За даним фактом, слідчими Головного управління Національної поліції в області внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України як порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспорту особою, яка керує, що потягло за собою загибель декількох осіб. Кримінального кодексу.
Групу наркодилерів-міжнародників затримали у Полтавській області. Злочинці розробили цілу схему виготовлення та постачання зілля у кілька областей України.
На Полтавщині правоохоронці затримали групу наркоділків. Протягом поточного року злочинне угрупування виготовляло та розповсюджувало наркотики на території Дніпровської та Полтавської областей.
Зазначена група складалася з чотирьох осіб віком від 31 до 48 років, які мали свою нарколабораторію в Дніпропетровській області та розгалужену сітку збуту амфетаміну серед наркозалежних осіб в Полтавській області.
Обсяг місячної реалізації готової наркотичної сировини сягав кілограма, а прибуток – близько 1 мільйона гривень. У ході обшуку працівники поліції вилучили обладнання для виробництва наркотиків та сировину.
Готові до використання наркотики, речовину рослинного походження зовні та по запаху схожу на канабіс около 25 кг, дві рушниці та пневмопістолет, чернові записи щодо обсягу придбаної сировини та збитих наркотиків.
Затриманим загрожує позбавлення волі від 6 до 10 років із конфіскацією майна.
Напередодні відкриття 81-го театрального сезону колектив Полтавського музично-драматичного театру імені Гоголя здійснив поїздку містами Західної України з виставою «Безталанна». У контексті гастрольного туру гоголівців брали участь у театральному фестивалі «Коломийські представлення». Чи повернулися актори з перемогами? Дивіться у сюжеті.
Більше 2,5 тисячі кілометрів за 8 фестивально-гастрольних днів проїхала команда акторів і робочих цехів Полтавського театру. За цей час майже все Прикарпаття ознайомилося з творчістю невтомних гоголівців. Нашим землякам аплодували вибагливі глядачі Івано-Франківська.
З такою родзинкою української класики, безталанною, і, власне, це з тим колоритом з того регіону, де відбувалися події оригінальні. Так що я думаю, що це дуже добре.
У стінах славетного Чернівецького театру імені Ольги Кобилянської довготривалими оплесками їх стоячи вітав глядач Чернівців. У Новгороді-Волинському полтавців чекала несподівана зустріч із земляком.
Я довольний, я зараз несу тут в Новограді службу. Був на виставі, ну, емоції переповняють. Передаю привіт рідним, близьким, всьому місту від Збройних сил України.
Житомир, Біла Церква. Майже в кожному місті полтавці ставили дві вистави. Чисельні гримерки, театральні рекреації, репетиційні зали на цей час для колективу театру ставали справжнім прихистком.
Леночка, що ж ти оце робиш, розкажи.
Борщ приготовила. Сейчас будем ужинать, обедать и завтракать.
Майже усі ночі тривалого відрядження вони проводили у дорозі і лише іноді вдавалося відсипатися у готелях. А ось кульмінацією поїздки стала участь у сьомому міжнародному відкритому театральному фестивалі «Коломийські представлення».
Саме так нас зустрічає Коломия!
Коломия приймає полтавців четверте. Наші земляки вважають колектив театру імені Івана Озаркевича своїм побратимом.
Таке відчуття, що ти йдеш в перший клас. Представницька театральна експертне журі. І тому є хвилювання, яку оцінку дадуть ті роботи, яку ми привезли в славетний театр Озаркевича.
Коли нас оцінюють за межами нашої області, ми ростемо, ми дорослішаємо і зріємо. Якщо ми будемо на місці, ефекту не буде. Треба тільки спілкування.
Тож свій 81-й театральний сезон гоголівці зустрічають з потужним арсеналом трудових і фестивальних здобутків, а також планів. Адже найближчим часом вони вже спланували подарувати своє мистецтво глядачам Сходу і Півдня України.
На Полтавщині провели перше обрядове етносвято «Свіччине весілля». Гостей розважали музики, навчали ремесло місцеві майстри, частували українськими стравами та катали на конях. Побувала там і наша знімальна група.
Аплодисменти! Аплодисменти парубкам!
Хлопців посвятили в парубки, дали старт сільським вечорницям та хатнім посиденькам. Біля етнічної садиби в Березовій Рудці святкують Семена. У народі його називали свідченим весіллям.
І я шукала якесь цікаве осіннє свято, але таке не затягане, грубо кажучи, щоб це було цікаво і щоб це дійсно було коріння. Ми, як творча родина, як творча садиба, знайшли свято для творців.
Доки одні співають, інші майструють. Крячківське древо дивує присутніх автентичними весільними піснями.
Ми привезли дуже старинні пісні. Ой, давно-давно у матінки була. Соловеєчко, рання пташечка, соловею канарею. Нехай летить на Вкраїну, там зустріне всю родину.
На фестивалі й потрудитися можна. Анатолій Шкурпила, відколи себе пам'ятає, має справу з глиною. Нині ділиться досвідом із усіма охочими.
Щоб такий глечик навчитися гончарувати, ну, щоб він був годний, то потрібно десь 1,5-2 роки. День у день я кожен день працюю. Так що це так. Ну, це вже 7 років вже я ще гончарую.
Іван конем приїхав із Київщини, щоб покатати дітлахів. Віз змайстрував сам.
Хотів показати, що можна зробити своїми руками таке цей український такий транспорт.
Обрядове свято в Березовій Рудці проводять вперше. Всіх частують медом, варениками та медовухою. Цього дня кожен майстер мав розпочати роботу та задобрити вогонь, щоб він не зникав довгими зимовими вечорами.
Ой, звісно, було. Було тоді, збиралися, і ви знаєте, тоді жити краще було, чим зараз живеться. Тоді була картоплина, у кого огірок, у кого чарчина, всі збиралися, співали.
На Семена наші предки вшановували вогонь, запалювали багаття, засвічували свічку. Саме такі древні традиції відроджують тут, у Березовій Рудці.
Лікар чи художниця Валентина Сімійон, офтальмолог за фахом, уперше презентувала свої живописні роботи. Виставку влаштувала в обласній бібліотеці імені Котляревського. Оцінили картини і наші кореспонденти.
Лікар за фахом, художниця за покликанням. Із дитинства Валентина захоплювалась малюванням. Батьки змалечку привчали її любити природу, квіти, тварин. Але художньої освіти жінка не здобула. Лише зараз, у 42 роки, вона вперше наважилась показати свої роботи іншим.
Художник, он когда рисует, он не имеет цели что-то вызвать. К нему вот пришло вдохновение, он садится за полотно и рисует. И это само собой получается. То есть ты как трансформатор работаешь. То есть ты не целенаправленно что-то делаешь, а вот неосознанно.
Виставка Валентини налічує близько 20 картин у стилі живопису. Більшість із них – це пейзажі Полтавщини, які й надихають жінку творити. Весняні галявини, прозорі річки, зимова тиша – це основні теми її робіт.
Так і хочеться туди пірнути. Дуже цікавий, дуже цікавий майстер.
Досвідчений художник Віктор Бондар дивується. Валентина – початківець на художній ниві та майже професійно володіє композицією та реалістичним розміщенням об'єктів на малюнку.
Я тоді звернув увагу, що в неї дуже прекрасна композиція робіт. І людина, яка взагалі не має ніякої художньої освіти, це досить рідкісне явище. Можна звернути увагу і на річку, і туман, от, який їй дуже вдало вдався, тому що передати туман і художники, які вже з досвідом, вони не зовсім це їм вдається. А в неї взагалі, я здивувався, що Знаєте, перший раз лікар, от, яка ніколи, ну, не малювала.
Поряд зі своїми пейзажами Валентина презентувала творчі доробки своєї мами. Тварини, натюрморти, квіти, вишиті хрестиком – все це роками раніше надихало її стати художницею. Анна Штетьова, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Полтавці знову завойовують золото на Паралімпіаді в Ріо. Хокеїсти з Кременчука програють столичним «Дженералс», а у Полтаві відкрили футбольний турнір серед бізнесменів. Про це дивіться у нашому спортивному дайджесті.
Паралімпіада 2016. Велогонщик із Кременчука Єгор Дементьєв став чотириразовим чемпіоном Паралімпійських ігор. Вчора наш земляк виграв індивідуальну гонку на шосе. Дистанцію в 30 кілометрів Єгор проїхав за 36 хвилин 53 секунди. Австралієць Алістер Донах'ю, що приїхав другим, відстав від українця на 40 секунд. Наша збірна продовжує утримувати лідерство і перебуває на третій сходинці в загальному медальному заліку. Хокей. Хокейний клуб «Кременчук» зазнав другої поспіль поразки у сезоні. Кривдниками команди Дмитра Підгурського стали столичні «Дженералс». Господарі грали на рівних з киянами два періоди та в третьому пропустили дві шайби. Загальний рахунок зустрічі 1-3 на користь гостей. Кременчуцька команда, яка є одним із фаворитів Української хокейної ліги, за два стартові тури набрали лише один заліковий бал. Футбол. У Полтаві стартувала бізнес-ліга. Це футбольний турнір між трудовими колективами всього міста. Цього року участь у змаганнях підтвердили 8 команд. Протягом 2 місяців на футбольному майданчику технічного університету зіграють чемпіонат у два кола та визначать кращу команду.
Витоки турніру починаються з 2004 року, коли змагання проводилися серед працівників банківських структур, страхових компаній та інше. Поступово турнір набирав професійний ріст, і на сьогоднішній день це вже змагання, які об'єднують не лише працівників фінансових установ, а працівників колективів, організацій, підприємств міста Полтави різної форм власності, різних напрямів.
Цього сезону в заявках команд можна побачити прізвища колишніх гравців професійних клубів Української прем'єр-ліги. Матчі бізнес-ліги проводитимуться щотижня.
На Майдані Незалежності у Полтаві пройшов олімпійський урок. Всі спортивні секції міста провели одночасні тренування. Як це було у наступному сюжеті.
Сотні дітей з'їхалися до Полтави на олімпійський урок. Культивація любові до спорту – основна мета таких заходів.
Багато дітей зібралося, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах Полтави. Вони сьогодні будуть демонструвати ті види спорту, які культивуються в їхніх відділеннях.
Полтавські теквондисти активно готуються до майбутніх змагань. Попереду чемпіонат області та Кубок України у Харкові. Сьогоднішнє тренування вони вирішили провести також на свіжому повітрі.
Сейчас федерация представлена лучшими воспитанники в четырех возрастных категориях. Самые младшие дети у нас это 2006 год рождения, даже есть младшие и чуть-чуть старше. Среди воспитанников есть чемпионка Европы, которая даже сейчас выступает здесь с показательной программой. И есть и призеры, и чемпионы Украины.
А це теж олімпійський вид спорту. Гірськолижники влітку тренуються на роликах, щоб взимку вміло долати перешкоди на спусках.
Олімпійський урок проводиться кожен рік, і я вважаю, що якби цих уроків було побільше і частіше, тому що залучення з населення, дітей. Ну, я думаю, що коли діти бачать, якщо це другі види спорту, наприклад, там от у нас в нашій школі 8 видів спорту. І тут ще у нас ми показували греко-римську боротьбу, вільні боротьби. Я думаю, що деякі діти, може, мають і не знають або не бачили, що є такі види спорту.
Олімпійський тиждень триватиме на Полтавщині до 18 вересня. Павло Бардиш та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.
На цьому інформаційний випуск новин завершено. Вдячна за увагу і бажаю спокійного вечора. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. На поверхні ґрунту місцями заморозки до 2 градусів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 4-9, а вдень 17-22 градуси тепла. У Полтаві вночі 6-8 з позначкою плюс, а вдень 20-22 градуси тепла.